Так, в цьому відео я відволікусь від усіх лайок, які виникають між росіянами і нами. Ну, взагалі-то це відео не то. Я хотіла показати робочий процес, чим я займаюсь у вільний свій час від роботи. Ну, дивіться. Зараз я роблю на замовлення. Ну, це контейнерні свічі довгого горіння з натурального воску. <laughs> Це коли вона буде горіти, будуть проявлятися таємні побажання. Ну, ось тут мені замовили отаке побажаннячко. Ось. Тут ми збираємо тільки побажання. Зараз зберу і покажу, що з цього вийде. Ось отак обережненько погружаємо туди кожну буквочку, мікробуквочку, потім її поправляємо. Ну і ось така чудова надпись, послання комусь таке чудове прийде. Можна його прикрасити ще трошки якимись там стразиками. Можна прикрашати всім, що температуру плавління витримує 50 градусів. Так, особисто я прикрасила золотистою фаталію, так як я люблю мінімалізм, щоб все було не дуже наляписто і щоб було красиво. Тепер ми зальємо ще невеличким слоєм оці буковки, і цю надпис не буде видно. Ну, а після того, як адресат підпалить цю свічку, десь після 10 хвилин горіння йому проявиться цей таємний надпис, чи побажання, чи предсказання. Ну, ось такий подарунок можна зробити коханій людині, подрузі та будь-кому з любим абсолютно надписом. І з любим ароматом. І навіть можна туди покласти обручку, освідчитись у коханні, ну, чи будь-що. Але так тут трошки я зв'язалась з замовником і думаю, таку під коректировочку внести. Тут просто надпись «Кохаю без тями». Я запропонувала, щоб сюди ще можна вмістити таке маленьке слово «тебе». Ну, ось що вийшло. Ну, кохаю без тями теж, звісно, добре, але кого? Ну, когось кохаю чи тебе. А так хтось отримає таке крутяче, таємне повідомлення. «Кохаю тебе без тями» від адресата.